Вітаю вас! Тема нашого уроку – розробка програмного проєкту в середовищі Scratch. Створимо проєкт «Годинник». Працюємо в середовищі Scratch 2. Вилучимо спрайт 1, тобто рудого кота. Для цього в контекстному меню даного спрайта, яке викликаємо правою кнопкою миші, обираємо вказівку «Вилучити». І намалюємо нові спрайти у вбудованому графічному редакторі, обравши інструмент пензлик «Малювати новий спрайт». Використаємо інструмент овал для малювання циферблата, обираємо заповнений і утримуємо натиснутою клавішу Shift для того, щоб намалювати кружечок. Аналогічно намалюємо кружок білого кольору та розмістимо його всередині чорного. Можна змінити розміри приблизно таким чином. Намалюємо новий спрайт. Це теж буде кружечок червоного кольору, який вказуватиме на центр нашого циферблату, тобто місце розташування стрілок. Намалюємо зараз стрілки, використавши інструмент прямокутник. Спочатку намалюємо секундну стрілку, це буде прямокутник. Також встановимо центр даного об'єкта і розмістимо його таким чином на кружечку. Далі домалюємо два нові спрайти для відліку хвилин та годин. Дві стрілки. Оберемо такий колір, буде хвилинна стрілка, оздобимо її червоним прямокутником і встановимо центр та розмістимо даний спрайт.
Ну, майже так. Далі можемо продублювати даний спрайт і змінити розміри за допомогою інструмента обрати для того, щоб зробити стрілку коротшою і товстішою. Далі і розмістимо дану стрілочку на нашому циферблаті. Тобто заготовка для годинника готова. Залишилося написати скрипти для спрайтів, які є стрілками для відліку часу. Спочатку розпочнемо створювати скрипт для хвилинної стрілки. Значить, із групи подій додаємо блок, коли натиснуто зелений прапорець. Так, і із групи команд керувати додаємо безумовний цикл завжди і міркуємо для секундної стрілки, оскільки повне коло становить 360 градусів, а в одній хвилині 60 секунд, то секундна стрілка щосекунди має повертатися на кут 6 градусів, тобто 360 градусів поділити на 60 секунд, і оцей кут повороту секундної стрілки відносно встановленого центру даного об'єкта буде становити 6 градусів. Аналогічно це буде і для хвилинної стрілки. Тому ми вибираємо із групи команд рух, блок «Повернути в напрямку», із групи «Оператори» обираємо блок множення, з групи «Датчики» обираємо сьогодні, встановлюємо секунда, помножити на 6. 6 – це 6 градусів, тобто оцей кут повороту. Тобто 1 секунда 6 градусів, 2 секунди, 2 помножити на 6 – 12 градусів, тобто від початку від нуля. І додаємо з групи «Керувати» команду «Чекати 1 секунду».
Далі можемо цей скрипт скопіювати для хвилинної стрілки. Маємо ось цей скрипт. Єдине, що змінимо сьогодні хвилина. І запрограмуємо стрілку для відліку годин. Блок «Сьогодні година» показує поточну годину в діапазоні від 0 до 23, але в нас на циферблаті всього 12 годин. Потрібно, щоб годинникова стрілка вказувала 0 градусів, тобто вгору, якщо буде 0 годин. Далі на 30 градусів має повернутися, якщо буде 1 година, на 60 градусів, якщо 2 години, на 90 градусів, цей кут мається на увазі, якщо буде 3 години і так далі. Тому додаємо блок, коли натиснуто зелений прапорець, аналогічно з групи керувати додаємо безумовний цикл завжди, і в тілі циклу ми маємо розмістити команди. Спочатку ми створимо змінну, назвемо її кут. Далі надамо змінній кут значення. З групи оператори додаємо блок множення, з групи датчики сьогодні година помножити на 30. Далі. Але оскільки кожній годині, тобто 60 хвилинам, відповідає 30 градусів на циферблаті, то на кожну хвилину приходиться по 2 градуси. І потрібно кожну хвилину, тобто щохвилини, підправляти кут годинникової стрілки, щоб він відповідав числу хвилин, поділеному на 2. Це уточнення потрібно для того, щоб, якщо, наприклад, поточний час становить 9 годин 50 хвилин, то щоб годинникова стрілка при цьому наближалася до 10, як у реальних умовах, а не була навпроти 9 годин рівно. Для цього ми додаємо команду змінити кут на з групи датчики. Давайте оберемо спочатку оператори, поділити на 2. І із групи датчики оберемо сьогодні хвилина.
І додамо з групи «Керувати чекати», встановимо 60 секунд. Змінну кут можна вилучити із нашої сцени, знявши позначку прапорця. Давайте запустимо наш проект на виконання, перевіримо, чи правильно ми встановили наші спрайти. Якщо в нас стрілочка розміщена не чітко по центру, ми можемо це змінити, відповідно перемістивши її. Бачимо, вже праворуч почала рухатися хвилинна стрілка. Так, і розмістимо ось цей спрайт поверх усіх. Для цього у групі «Вигляд» статус попереду всіх, двічі клацнемо по цій команді. І запустимо проект на виконання. Можна оцю хвилинну стрілку дещо зменшити в розмірах, щоб вона не вилазила за межі нашого циферблату. Тобто перейдемо в графічний редактор, оберемо інструмент «Обрати» і зробимо її трішки коротшою. Так, перевіряємо. Для того, щоб дізнатися, який у нас зараз поточний час, ми можемо перейти в групу датчики, додати сьогодні хвилина, секунда і також година, щоб дізнатися поточний час. Тобто бачимо, у нас зараз 14 година, далі хвилин 18 у нас, тобто майже співпадає, да? Хвилин 20.
І нам ще треба додати сюди команду "Повернути в напрямку кут", тому що неправильно показує годинникова стрілка. Давайте запустимо. Так, тепер правильно показує 14 годин. Так, годинникова стрілка показує на 2 20 хвилин. Ну і секунда рухається відповідно. Так, отже, в принципі, наш проєкт виконано. Можете оздобити свій циферблат, додавши позначки для годин, хвилин, відповідні цифри і зберегти свій файл проєкту. Файл зберегти або зберегти як. Вказуємо місце розташування нашого файлу проєкту, назвемо його годинник. Зберегти. На цьому наш проєкт завершено. На все добре і дякую за увагу!